Привіт вам, люди з двома серцями, жовтим та блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася 538-ма доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там нічого не потребували. І вже традиційно для України доба розпочалася з повітряних тривог і, відповідно, обстрілів, масованих обстрілів. 28 ракет було запущено по нашій території, і 16 з них було збито в нашому українському небі. Серед них Х-101, Х-555 і «Калібри». Масованого удару росіяни завдали близько 4-ї години ранку. 4 крилаті ракети «Калібр» були запущені з фрегата в акваторії Чорного моря, це район Ялти. Решта з літаків. Крім того, зафіксовано і 8 пусків зенітних керованих ракет С-300 і С-400, і били вони по Дніпропетровській та по Запорізькій областях. І попри те, що було багато збитих ракет, у Львові уламки ракети впали на багатоквартирні будинки, через що верхні поверхи охопила пожежа. Є руйнування і постраждалі. У Луцьку є приліт у підприємство, маємо й загиблих у місті. У Дніпрі поранення дістали щонайменше 2 людини. Також росіяни завдали удару й по Черкащині. Поцілили у підприємство та територію медзакладу у Смілі. Є пошкодження мережі водо- і теплопостачання, тому частина міста залишилася без води. І у той час, як вони продовжують тероризувати мирні міста, наші котики просуваються на фронтах. Зокрема, на південному напрямку. Про це повідомив речник Генштабу. І, за його словами, українські оборонці продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. У напрямку Урожайного мали успіх і зараз закріплюються на досягнутих рубежах. І продовжують вичищати всю ту нечисть з наших територій. Загалом же кількість російських обстрілів на сході України дещо зменшилася. Це відбулося після потужного удару ЗСУ по окупантах на Куп'янському та Лиманському напрямках, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Тож наразі, за її словами, ворог перегруповується і відновлює втрачені сили. Проте не варто зараз поспішати і недооцінювати ворога. Тривалі бойові дії виснажують обидві сторони, але це не означає, що хтось відмовився від своїх намірів. Плани окупантів – завоювати території, а наші ці території звільнити. І, до речі, вся та нечисть, яку наші хлопці беруть в полон, не завжди хоче повертатися на оці свої рідні болота. Зокрема, деякі військовополонені російські окупанти просять не обмінювати їх. Про це йдеться в матеріалі The Economist. Журналісти побували в таборі для військовополонених у Львівській області. І все, як знаєте, відповідно до Женевських конвенцій. Полонених, кажуть, не зачиняють у камерах, рядові солдати можуть працювати. Так журналісти побачили, як полонені окупанти, зокрема, роблять торби для покупок і садові меблі. Полонених офіцерів працювати не примушують, але вони тут, знаєте, рідкісні птахи. Військовополонені окупанти можуть час від часу телефонувати додому і просити рідних надіслати гроші, щоб вони могли купити солодощі, каву і різне туалетне приладдя у тюремному магазині.
І ще трохи інформації з тимчасової території. Там напередодні у російському місті Махачкала 27 людей загинули і 75 постраждали внаслідок вибуху на автозаправці. МНС Росії в телеграмі повідомляє, що загалом постраждали 102 людини. І станом на ранок понад 70 рятувальників продовжують розбирати конструкції і шукають постраждалих. Вибух на автозаправці на виїзді з Махачкали стався ввечері. Площа пожежі становила 600 квадратних метрів. Вогонь гасили до ранку. Причина пожежі поки що невідома, але більшість осіб зазнали поранень, бо прийшли подивитися на пожежу. Кінець про спорт розкажу. Україна не лише вирішила не відмовлятися від змагань, у яких беруть участь нейтральні країни, if you know what I mean, а й сформувати коаліцію проти участі Ерефії в Олімпіаді, бо держави, які заплямували себе кров'ю українців, не можуть і не мають брати участі в Олімпіадах. За час повномасштабної війни росіяни вбили 340 українських спортсменів, а також тренерів, і пошкодили 343 спортивні об'єкти. Україна налаштована рішуче. Склалася потужна міжнародна коаліція за чесний спорт, що включає 35 держав, і ми не дамо агресору винести спорт за дужки. На цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!